Всім привіт, компанія fresh auto завжди з вами на зв'язочку. Зніму для вас сьогодні черговий огляд даного автомобіля. Як ви бачите, це у нас стоїть Volkswagen Passat Alltrack в дуже класній комплектації, Highline комплектація. Чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску ця автівочка у вас буде по техпаспорту. От, е, свіженька вона приїхала з Європи, ця машинка без пробігу по Україні, з дволітровим дизельним двигуном, друзі, увага, сто сімдесят шість кіловат на двісті сорок кінських сил, е, в цьому автомобілі, на повному приводі, на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, семиступка, одна з найкращих коробок передач, от, яка є в лінійці, е, в лінійці ВАГ групи, друзі. Е, і що саме головне, що в даному автомобілю, е, в даному автомобілі, вірніше, всього-навсього, е, сто тридцять тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала, от, а все часно та гарно по регламенту в цьому автомобілі, е, в цьому автомобілі все обслуговувалось. Кому треба історія від офіційного дилера, без проблем можу вам її надати, щоб ви для себе переконалися і подивилися, що з автівкою реально є все добре і вона не потребує ніяких абсолютно вкладень. Е, або ви самі можете собі це перевірити, взяти цю, е, е, цю історію по ВІН-коду, а ВІН-код буде в оголошенні даного автомобіля. От така ситуація, друзі. Зараз швиденько я вам, е, зніму по комплектації, що в нас є в даному автомобілі, бо вона тут дуже-дуже класна. Е, за-, зробимо замір лакофарбового покриття і покажу, в якому стані сам знаходиться автомобіль. Отже, погнали по комплектації. Що в нас є? Е, біленький колір, оптика фуледовська адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Е, от це найкраща максимальна топова оптика. Е, далі біжимо по автомобілю. Е, диски в нас стоять вісімнадцятого розміру, оригінальні алтраковські двокольорові. На літній гумі, гума тут літня новенька стоїть. От прям на літній новенькій гумі. Гума в нас іде розмір Goodyear розміром е, двісті сорок п'ять на сорок п'ять, вісімнадцять гума. Реально дуже класно ще. Е, далі біжимо по комплектації. Безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах автомобіля. Передні, задні, кришка багажника. Потім відкриваємо автівочку і ось так все виглядає класненько в салончику. Отже, салончик у нас сидіння, е, шкіряні, ергокомфортні йдуть, е, дуже зручні сидіння. Зразу сідаю в автівку і біжимо далі. Біжимо далі. О, до речі, поки ще тут лежить зразу комп'ютерна діагностика, я для вас зразу швиденько запущу її, щоб ви мали розуміння. Е, запускається кнопочкою, цифрова панелька приладів перед вами, як ви бачите, сто тридцять чотири тисячі по пробігу. Поки я буду вам все розказувати, хай воно все читає і запускається собі діагностика, щоб ви собі мали розуміння. Volkswagen, вибираємо, воно зараз підключиться.
Хай поки підключається. От, шкіряне мультикермо у нас є. Е, дуже класно, таке ж зручне. Е, потім повний електропакет іде у нас, підігрів складання дзеркал, підсвіточка амбієнс ось тут в картах, повністю у всіх картах, і спереду, і позаду. Вже зробилося у нас, запустилося, беремо всі блоки, вибираємо і погнали по всіх блоках по автомобілю. Хай зараз читає. От, то це, що вам казав, підсвітка амбієнс іде, цифрова панелька приладів. Далі погнали. Камери триста шістдесят градусів, друзі. Не лише заднього виду, а камери триста шістдесят градусів, підігрів сидінь, підігрів керма, бездротова зарядка телефона в нас іде, і старт-стоп ось тут, автохолд, електроручник. І сама головна опція, яку, яка є в даному автомобілі, як для мене, це у нас кнопочка мод. І є у нас ді сі сі підвісочка. Ось ви вибираєте різний режим руху їзди. Дуже зручна штука в Пасатах. Мені взагалі подобається ця підвіска. Дуже класний, м'який стає автомобіль. Отже, по опції це у нас триста шістдесят, ді сі сі підвіска і двигун двісті сорок кінських сил. Далі біжимо. Магнітолка Discovery Pro максимальна, сенсорна вона вся. От, на українській мові заводській, в Android Auto, Apple CarPlay включені в цю магнітолку, навігації. От, ну все по максимуму, що може тільки бути. Далі, клімат-контроль у нас іде трьохзонний з функцією очищення повітря і йде з оригінальним мокрим Webasto, де ви можете встановити собі дату, час та виїзду автомобіля, і у вас машинка буде повністю прогріта, тепла. Плюс до того всього є ось такі ключі керування Webasto і маємо два ключі в комплекті. Так, тут пробігся, тут дублювання двохзонним кліматом, тут підігрів сидінь, вебасточка кнопка, і плюс-мінус я вам все тут сказав. Далі, ще хочу вам показати про асистенти допомоги водію, які є в цього автомобіля, бо реально це дуже важлива штука. І по допоміжних асистентах водія в нас є адаптивний круїз-контроль, front assist є, розпізнавання пішоходів є, бачите, друзі, розпізнавання пішоходів, Lane Assist є, Side Assist – це у нас ідуть мертві зони, ось ці, бачите, загоряються мертві зони, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепу, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Тобто максимум всіх асистентів, які тільки можуть бути в такому класі автомобіля. Навіть в Таурегові, де б не було, це вже максимум, це вже найкраще асистенти, які можуть бути. Вони по максимуму всі тут ідуть. Далі, чорна стеля у нас іде в автомобілі, дуже створює класний такий комфорт в автівці, коли ви тут знаходитесь. От, підсвіточки, стеля, ну, в принципі, я вам все пробігся з головного сказав по е, комплектації. Далі, швиденько, хай поки ще читає там по машинці, я зараз вам ще хочу показати. Ага, ще основна опція – це подвійний склопакет автомобіля. Це дуже, дуже теж, теж класна опція. Задні вікна у нас притоновані по заводу. Так само підсвіточка амбієнт ззаду, керування третім кліматом, ну і, звичайно, підігрів заднього ряду. Теж задній ряд підігрівається, теж дуже класна опція. І Ось тут у нас електрокришечка багажника встановлена в автомобіля. Ось так вона відкривається. Е, Є в нас електрофаркоп в автівочці, в автівочці і компресор, клей, домкрат, ну все, щоб мало бути, все є присутнє в цьому автомобілі. Полички, друзі, немає. От прям сітка є, а полички немає. Наголошую на тому, що полички в даного автомобіля немає. Приїхала вона так, десь там згубилася, десь я не знаю, куди її поділи, але, друзі, полки немає, бо зазвичай е, всі купляють таке враження, що, що була класна резина, щоб були полочки, а, а сам автомобіль неважливо. То я вам вже кажу, полки немає. Два ключа є, буває, що і ключі приїжджають по одному, але менше з тим. В общем, по комплектації пробігся, тепер заміри по лакофарбовому покриттю вам, щоб ви мали розуміння. От, права сторона автомобіля в нас. сто тридцять три крило, ще раз крило сто дев'ять, далі дверка передня права сто двадцять, задня права дверка сто тридцять сім, крило заднє праве сто тридцять сім, ще раз сто тридцять вісім, поверху у нас сто тридцять вісім, задня кришка багажника сто двадцять дев'ять, ще раз сто двадцять дев'ять, ліва сторона у нас сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять сім, сто вісімнадцять, сто двадцять дев'ять, сто вісімнадцять, сто чотири, крило у нас сто двадцять, сто три, капотик у нас сто тридцять два, сто тридцять два і дах у нас сто двадцять один, сто тридцять вісім. Так що машинка вся ціла, без ніяких абсолютно моментів, без Д Т П, ніякі тут елементи там не фарбувались, не знімалися і так далі, друзі. От яка виїхала з заводу, така є і на сьогодні ця автівочка. Так, далі, ну і по стану. Стану. Стан реально на цей пробіг адекватний, навіть більш як адекватний, того що ось я вам так зараз пройду по кругу автомобіля, покажу. Е, ніяких пошкоджень по автівці немає, в тому числі по цих захисних пластикових накладочках. Вони всі в гарному стані, без пошкоджень, без притертостей. От, е, по задньому бамперу тут у нас все добре, де зона погрузки. Задній бампер сто відсотків все добре. От, ліва сторона також все в нормі абсолютно. Тільки що я вам покажу, що по передній звичайній частині є дрібні сколики. Це зовсім, зовсім там дрібненькі. Ну, от прям, якщо придивитись, то можна щось знайти. А так все в нормі. Ну, блін, це стандартна машинка, стандартні сколи. Ну, типу, нічого тут особливо немає, не будемо багато що розказувати. Одне, що я замітив по машинці, да, це у нас оці от ручки, це їхня хвороба, бачите. Оце в салончику ці ручки, що водійська, бачите, полопала ручка, що там пасажира, зараз вам покажу, також полопала. Це їхня хвороба і нічого з цим не зробите, або нові ручки, або ще щось, не знаю, як так проектували ці ручки, але вони, блін, бачите, з цієї сторони так само от вона полопала. А так все решту, ну, бачите самі, карта е, пасажира переднього, е, далі е, проєм, Торпеда, ось так загалом, ну, все чистенько, гарно, класно. До речі, вже прочитали по машинці. Багато червоненьких помилок, друзі, не лякайтеся, бо того, що помилки є активні, є пасивні. То якщо розібратися по цих всіх помилках, тут воно все йде пасивне, активне. Е, активна помилка у нас іде. Це у нас, що антифрізу було мало, бо на холодний сьогодні зранку завели і ми його доляли трішки. В двох ключах дві батареєчки у нас розряджені, треба замінити батарейки. От, і далі все, в принципі, все пасивне, пасивне. От, ніяких тут, типу, таких ще більших моментів по машинці немає. От. Пасивна. І ще із-за низького акумулятора ще теж десь помилку вибрало, вибило по цьому. Якщо і взяти, зайти сюди в цей блок. От. Зараз заходимо і видалимо, то бачите, помилки більш немає, хоча машина працює, тут все добре. І саме головне по, по форсунках і по сажовому фільтрі. Зараз зайду, я вам покажу. Швиденько раз. Поток даних. Чик. Клоніння. Перша, друга, третя, четверта форсунка і сажа, щоб ви всі мали розуміння. Хоп. Отже, перша, друга, третя, четверта форсуночки всі в межах норми працюють, і сажа забита на тридцять вісім грам з вісімдесяти двох. Так що, ну, друзі, тут все добре з машинкою, сто відсотків без ніяких моментів. Так, далі побігли. Задня права карта у нас. Ось так виглядає. Проєм задній правий, сидіння переднє позаду. Е, цей тунельчик ніде нічого не пошкоджений, подряпано. В автомобілі, до речі, не палили. Абсолютно адекватно, нормальний запах автомобіля. От, так, це вам пробігся показав. Ще вам зараз е, цього покажу багажника. Задня ліва карта. Ще раз у нас проєм задній лівий. Ну, ось так все плюс-мінус виглядає. Як на мене, все більш як адекватно виглядає в даному автомобілі. Ну і по багажничку, то також гляньте, все чистенько, гарно, без ніяких якихось там проблем, чи там пошкоджень, чи ще чогось. І кришечка багажника, гляньте. Ну, як мені подобається, реально, мені подобається машинка, мені подобаються двигуни двісті сорок сильні, мені подобається ді сі сі підвіска, оптика крута, ну реально, Passat це, як то кажуть, е, любов, як така, така штука. Того, що, ну, реально це на свої гроші, друзі, це е, найкраща, типу, як мені здається, автівка в поєднанні комплектації, пробігу і ціни на даний автомобіль. Того, що, ну, блін, мало, мало є що альтернатива, допустимо, таких автомобілів. Шкода, там Суперб якась там вроді є. Може бути, але все рівно щось Passat більше лягає до душі. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем.
От, е, кого би зацікавив цей Alltrack, будь ласка, набирайте, дзвоніть, пишіть, приїжджайте до нас на огляд, на тест-драйв, покатайтесь, пощупайте. От, з нашої сторони максимум інформації. Також, я думаю, що максимум вам надали і фото, і відео, і діагностики. Кому буде замало, що можемо історію від офіційного дилера вам надати. От, не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можемо без проблем вам доставити цей автомобіль вам під двері. Ви собі, ми, вірніше, приїдемо до вас, ви собі подивитесь, покатаєтесь і придбаєте реально крутий, перевірений, свіжопригнаний автомобіль з Європи. Так що, друзі, ось така ситуація. Мабуть, будемо завершувати. Якщо комусь щось не розказав, не показав, дзвоніть, набирайте, дозніму, допокажу вам по даному автомобілю. А так вам всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.